Привіт! Е, Сьогодні актуальне відео на тему, чому не можна підписувати договір із забудовником, поки не перевірите ось ці п'ять пунктів, які я назву зараз. Хто сторона договору? Є сам забудовник, це офіційна е, організація, забудовник, ФОП чи якийсь підрядник. Е, Які строки договору? Ви можете платити пеню, штрафи, до того ж у валюті, е, і е, забудовник буде переносити здачу, і ви будете далі платити пеню, будете платити е, додаткові витрати і не будете отримувати відповіді, не отримувати ваше житло. Е, Третє – це е, які е, наслідки укладення цього договору, е, яка відповідальність несе забудовник, чи це був договір купівлі-продажу, чи це була звичайна попередня угода, чи інвестиційний договір. Ціна договору – це е, договір у гривневому рахунку, чи ви платите у валюті, Е, і на який рахунок ви платите, тобто ви платите на офіційний рахунок забудовника, чи ви платите просто якійсь фізичній особі, чи е, платите невідомо кому. І е, п'яте, що дуже важливо, це умови надання договору і істотні умови. Тобто, коли людина несе відповідальність за здачу, за строки, за порядок виконання і передачу об'єкта нерухомого майна. Якщо ви хочете мати відповідь на всі ці запитання, пишіть у Директ, е, хочу перевірити договір.